Excuse me.
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, німців куча повно-повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй свої керзові чоботи, шнурки пизделень зав'язав на три банти, блядь. Біжу нахуй. Стріляють, блядь. Снігу по коліна, кукуруза, блядь, в мене така зелена охуєнна була. А вони її вирвали нахуй з коріннями, блядь, підараси йобані. Ну то хуйня. Я ж, блядь, отбивався, отбивався, та й думаю, ну і нахуй, сібався за конем, беру коня, блядь. Сідаю на нього, в мене ножик маленький, я сів на коня та їду. Махав тим ножом, махав. Не повезло, їбанув коньові голову відрубав. Зліз нахуй з того коня. Бачу, пизда, повзе один нахуй на мене прямо. Я йому тільки каску на очі пизделеньк, фофана як дав. Ну пизда, короче, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало.